Добрий день вам, шановні гості, діти, вчителі, батьки. Ласкаво просимо до нас у гості. Запрошуємо на щире слово, на бесіду мудру, на свято родинне. Любі діти, у наш клас завітали люди щирі. Привітайте в добрий час гостей посмішкою й миром.
Добрий день вам, люди добрі, щиро просим до Господі, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Ми, ми живемо на Україні, де в степу краю край, на добробут країні виспіває урожай.
Де пшениця достигає, колосиста заряда, де неначе моря грають і шумлять листи жита. Гостей дорогих зустрічаємо, круглим пишним короваєм, з рушником берем таріль, коровай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим, любий гостю наш приймай, хліб гостинний коровай.
Так, дівчатка, йдіть отак. Сережа, назад чуть-чуть. Підходьте до столу, вручайте гостям. Гостям вручайте. Гостям вручайте. Протягуйте коровай.
Із хлібом і сіллю завжди як годиться, ми зичим достатку у сім'ї добра. Хай сонце всміхнеться, життя вдається, і доля завжди, щоб привітна була.
Гостей?
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця, хай пісня летить. Любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і небо блакить.
Гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Тут зібрався рід наш увесь, тут зібрався рід наш увесь.
Про що буду, про що наші будуть слова, про хліб поговоримо сьогодні, бо хліб усьому голова.
Хліб, яке коротке слово, всього чотири літери. А з хлібом пов'язано все життя наше. Хліб всьому голова. Мабуть, не раз ви чули ці слова, і вони стали буденними і звичними. Але хіба можна до хліба ставитись по-буденному? Багато років минає тисячоліття, але хліб завжди залишається святим і величним. Хліб, які щирі і теплі почуття поваги викликають у нас ці слова. В чому ця сила і велич хліба? Щодня?
Щодня до нас приходить він рум'яний, теплий, свіжий, і називається він хліб, він наша перша їжа. Звичайно, перша головна, як сонце і повітря, хлібина ніжна і смачна, пшенична або житня.
Або
Імен багато має хліб, є гарні і незвичні. Рогалик, торт, батон, пиріг, перепічка і піца. Ще бакалійник і калач, галушка, коржик, пляцок.
І завиває.
І завиванець, і багач.
Галушка.
Галушка, коржик, пляцок.
І колобок, і легуміна, і мандрик, і пампушки, книжі, лангоші, сухарики, пиріжки і хруски.
За п'ять тисяч літ до нас вже пахло в світі хлібом, і печі древні, хлібодарні снідав і обід.
З тих незапам'ятних часів хліб на столі – це свято. Скажіть святіше щось за хліб, чи будемо ми мати?
Чого ж так часто хліб святий кидаємо під ноги? Лежить він скрижений таки на всіх шляхах дорогах.
А десь в молитві день і ніч про хліб рождені мріють, і руки славних трударів зерно у землю сіють.
Зростає.
Зростає колос золотий, налитий сонцем, небом, щоб ми вклонилися йому і багатіли хлібом.
Кожен день.
І кожен день, і кожну ніч, дай Боже хліб насущний, щоб ми могли у мирі жити, щоб не були бездушні.
Молись до хліба, не кидай, хай хліб спасінням буде, бо не черствіє хліб святий, черствіють тільки люди.
Хліб усьому голова, так в народі кажуть. Хліб – це мир, любов, життя, хліб – це наша радість.
Мама зранку подає молочка поживного, смачного і,
Окраєць.
і окраєць хліба тепленького і міцного.
Хліб багатство.
Хліб багатство, найцінніший гість жаданий в хату. З тих часів, коли навчились його виробляти.
Йшли роки.
Йшли роки, мінялись моди, цінності губились. Тільки хліб незгубна цінність, в ньому наша сила.
Хліб усьому.
Хліб усьому голова, хліб, хліб це спокій, мир життя, хліб це страх.
Так.
Хліб усьому голова, хліб усьому скарб, хліб спокій, мир життя, хліб страх і радість.
Хліб – це життя. Хліб, як і рушник, здавна служив оберегом. Він став символом миру і праці. Хліб на столі – то велика радість людям. Свіжий, духмяний, він увібрав у себе тепло сонця, всю щедрість матінки землі, всю наснагу і невтомність людської душі. З давніх давен ведеться в Україні, що хліб у хаті – то багатство, сіль – то гостинність і щирість. Нашу вітчизну з давніх давен називають хлібним краєм, бо люди, що жили тут, були великими працелюбами, вміли гарно обробляти землю і ростити на ній хороші врожаї. Для нашого народу хліб то був не просто страва, це була основа його життя, найдорожча і святиня.
Хліб – це символ сонця наших предків. Як сонце давало життя всьому живому, так і хліб – це життя. У кожній хаті обов'язково на столі лежав хліб, а біля нього стояла сіль. Це символи гостинності. Хто заходив до хати, мусив завжди скуштувати хліба солі і вклонитися господарям. Якщо людина ділилася з хлібом з іншими, це означало, що вона має щедре і добре серце і не мислить зла своєму ближньому. Нашому народу з давніх давен були придава- притаманні щедрість, доброта, адже пращури – це хлібороби. Вони вирощували хліб, і ця щирість і доброта від землі матінки. Хліб.
Ось він хлібчик духовитий, смак з хрустом кірочки смачний. Ось він теплий, мов налитий, щедрий сонцем золотий. І на стіл у кожен дім завітав, з'явився він.
Біла паляничка, це вам не дрібничка, де немає хліба, там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято і пісень багато. Добрі люди України, завітайте у гостину, всіх запросимо до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляничка серед столу, як годиться, на квітчастім рушничкові, щоб усе було гаразд. А духмяна паляничка серед столу, як годиться, на квітчастім рушничкові, щоб усе було гаразд. Де працює пекар, навіть всіх спека, тих Сяє у очах діток малих. Бо сьогодні день врожаю, коровай гостює в них. Він шишкатий і рум'яний. В них нашитий рушничок, а на тому коровай солі білий дрібок.
І калини грони повні червоні для прикрас. Коровай, гість шановний, звідкиля прийшов до нас.
Знаю, знаю, мовить Оля, каравай прийшов із поля. Це не тільки каравай, це багатий урожай.
Коровай, сказав Борис, під дощем весняний ліс. Пахне полем колосками цей далекий урожай.
Працьовитими руками пахне красень коровай.
На
Руки з будь-якого краю мій будинок завітав куті. За народним звичаєм зустрічаю, як заведено ведеться в житті.
У селі чи у самій на столиці на квітчастім рушничкові льнянім.
столиці свіжий хліб.
Свіжий хліб з добротної пшениці, дрібок солі кримської на нім.
Добротний. Хай.
Хай рясніють квіти малиново, пахне свіжоспечений пиріг, і щоб дар земний і щире слово гість відчув, ступивши на поріг.
Ще була одна обрядова страва – це пиріги, пироги. Пекли їх на щедрий вечір тринадцятого січня. В давнину це була жертва місяцю, бо пиріг – це хліб місяця. Мати ставила велику миску з пирогами на стіл, вся сім'я сідалася до столу, а батько, ховаючи за миску пирогами, питав.
Діти, чи бачите ви мене?
Не бачимо!
Дай Боже, щоб не
Цим діалогом вони закликали в хату добробут і багатство. Бо буде багато пирогів, сім'я буде здорова і багата. У народі є багато пісень про пироги. А яку ви пісню знаєте? Ось зараз ми заспіваємо цю пісню.
Служив козак у війську, мав роки двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Чи з сиром, чи в сметані, чи з білої муки, холодні чи гарячі, аби лиш пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. І за гори високої напали вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Козак гірко заплакав, ви кляті вороги, беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. А то були козаки, ніякі вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Служив козак у війську, мав роки двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги.
Не кидайся.
Не кидать хлібом, він святий в суворості ласкавій, бувало, каже хліб, дід старий, малечі кучерявій.
Не грайся хлібом, то Бог ліхи ще до немовляти, щаслива, щасливий стримуючи сміх, бувало, каже мати.
Покрасили.
Бо красен труд, очесний світ, бо життя дух медовий, життя несе у людський світ і людські рідних мови.
Певно, чули.
Певно, чули ви, малята, і не раз такі слова: хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова.
А тому?
А тому завжди в пошані хліб у школі, в дитсадку. Запашний, пухкий, рум'яний, він лежить на рушнику.
Таня. Хліб рум'яний.
Хліб рум'яний, запашний і смачний, смачний такий. Хліб любити треба, друзі, берегти нам треба хліб.
Про шанобливе ставлення до хліб сказано в народних приказках і прислів'ях. Ось послухайте, скільки приказок, прислів'їв підібрав.
Чашу збереш ляску. Паляниця хлібові сестриця.
Будь ласка.
Гіркий обід без хліба.
Є хліб, є і життя.
Доки є хліб і вода, біди не буде.
Будь ласка.
Хліб усьому голова.
Без хліба нема обіду.
Без сілі не смачно, без хліба не ситно.
Земля матінка, хліб батенько.
Хліб і вода – здорова їда.
Хліб суха бесіда.
Без хлібу суха бесіда. Так. Хочу вам щось розказати Нікіта. Будь ласка.
В хату з магазину я приніс хлібину, а хлібина дуже свіжа. Зараз я її розріжу. Дам я мамі, татові, старшому братові, дідусеві, і бабусі, і сестрі Ганусі.
Так, будь ласка. Так. Була ще одна історія, про яку вам розкажуть наші діти. Богданка, виходьте, Женя.
На хліб. Звідкиля береться хліб? Розвела руками Зіна.
Звідки ляжуть з магазину?
Скажіть, діти, добре, ідіть на місце. А чи знаєте ви, звідки
Плаче.
Сама не
Голова болить, серце коле.
Ні. Ні.
Може, ноги болять чи руки від роботи.
Зовсім невідомо.
А от чого?
З голоду.
Хіба хліба не було?
Та був так ножа не було відрізати.
Але в нас
Вийшли в поле косарі, коси ранком на зорі. Гей, люди косарі, хоч рано почали, хоч рано почали, так багато узяли. По обіду покосили, гострі коси потупили. Гей, люди косарі, хоч рано почали, хоч рано почали, так багато узяли. По обіду спочивали, гострі коси поклепали. Гей, люди косарі, хоч рано почали, хоч рано почали.
Так багато уп'яли, то ввечері холодком, всі додому всі рядком. Гей, люди косарі, хоч рано почали, хоч рано почали, так багато уп'яли.
Пиріжок! А там за пиріжок.
Підеш. Той, хто останній, повинен вибігти наперед, а покупець його схопить.
Пиріжок, іди сюди. Я тебе
Так, спіймав пирожок. Значить, у нас пиріжок стає ось сюди. Нікіта стає, тепер буде господарем. Ігоря, вставай теж сюди в строй. Так. Ой, ти тепер же ж покупець у нас. Так. Питай.
Де мій пиріжок? Та на пічі лежить.
А ось він біжить.
Я лови, лови!
Так, спіймав. Так, будеш тепер у нас покупцем. Так.
А я буду господарем.
А ти ж уже був господарем. Так. Тепер хто в нас там?